Чи продали б ви свій голос?
Не знаю. В даній ситуації якось багато кандидатів, які пропонують гроші, все, але мені здається, люди, якщо потрібні гроші, то вони будуть голосувати там за якусь матеріальну вигоду. А я вважаю, що потрібно твій голос віддати справді за достойного, і в наступному ти ще більше отримаєш від цього е, кандидата, чим ти отримаєш ці сто гривень, і нас- наступного дня в тебе їх вже не буде.
Нет.
Чому?
Потому что смысл продать голос? Почему? А тогда чего мы хотим? Чтобы у нас было нормальное правительство, которое покупает голоса? Нет, конечно.
Ні.
Чому так категорично є люди, які не проти продати?
Я проти того, що продають голоса, через те, що в нас щось міняється в країні. У нас нічого не міняється зовсім.
Підете голосувати?
Мабуть, да. За кого ще не вирішила, ну, голосувати, мабуть, піду.
Мені не продавав би.
Ні в якому разі, чи за гарні гроші, в принципі.
Ні, справа в тому, що я е, голосую проти всіх. Тому мені м, я, я цього робити не буду.
А що б ви сказали тим людям, які не гребують і продають свій голос?
Ну, е, життя заставляє людей. Багатьох, не всіх, але багатьох заставляє життя.
Если честно, не, все-таки. М-м. Потому что, <laughs> мне кажется, <clears throat> ну, как бы, не, не продала все-таки. Не, я вот так думала, мне были предложения там поехать за партию регионов, но я...
Скільки пропонували?
двести. Но я не поехала. Ну, то есть сейчас у каждого, в принципе, денег не густо. И, м, конечно, двести гривен и не лишние, но я не поехала, потому что это в моих же интересах, это, в принципе, должно быть в интересах каждого человека, потому что даже если он не пошел голосовать, его голос все равно заберут, купят, я не знаю, куда они там денут его.
Ні.
Чому?
Тому що не продаюся.
А вже ж ні. А вже ж ні.
Чому?
Ну, продати свій голос – це продати себе.
А що б ви сказали тим людям, які, в принципі, готові за двісті, за триста гривень проголосувати на вигоду іншим кандидатам?
Те ж саме вони продають своє життя, свій добробут, своїх дітей.
Нет, зачем продавать? Конечно, а кто будет продавать?
Ну, є такі люди, які погоджуються, і є навіть статистика, яка говорить, що кожен дев'ятий готовий продати свій голос на цих парламентських виборах.
Ну, это ко- кто как, знаете, у кого какая совесть есть вообще-то. Ну, будем, конечно, за лучшую жизнь голосовать, правда?
<laughs> Ні, не хочу продавати. Хочу так чесно віддати. Добровільно.
А що б сказали тим людям, які готові продати голос?
Що вони неправильно поступають. Голос, мабуть, продавати не треба. Це нечесно. Сам по самому, по відношенню самому до себе.
Нет, потому что если бы я продал свой голос, он бы пос- ну, пошел бы туда, куда не надо. И э, зачем это делать, если можно пойти и проголосовать спокойно?
Але є такі люди, які беруть гроші і готові на користь якихось кандидатів проголосувати.
Ну, если они берут деньги, то им они, в принципе, не думают за свое будущее, потому что, э, как говорит, променяют сейчас пряник на потом. Ну и, ну, я не знаю, таким, таким людям, в принципе, уже и не надо голосовать тогда.
Что я уже лишила себя голоса? Нет.
А що б ви сказали тим людям, які, в принципі, готові за двісті-триста гривень продати свій голос?
Нет, э, это, это уже не люди. Прожили как они век, если они или молодая, все равно впереди и торговать своим голосом, своим убеждением. Нет, э, это мне- не по мне, и я даже не удивляюсь, что такие еще есть. А есть.
Ніколи в життю сама, тому що Україна має бути самостійна. Ми маємо голосувати за хто що захоче, а голос ніколи в життю не треба продавати. Бо ми так не доб'ємося до, як то кажуть, того, що ми хочемо, до Європи і до. Ну, хоче, щоб жити краще. Бо дехто вже живе краще, саме прийшов до влади, сказав, що завтра будемо жити краще, то вони живуть. А ми, пенсіонери, существуємо.